I get this feeling I wanna run away. Hit the highway and never look back. I wanna watch it fade away in the rearview mirror. Won't get lost 'cause I've been really off track.
Усім привіт, любі друзі! Усіх вас радо вітаю у новому відео і на своєму каналі. Починаю сьогоднішнє відео з таких приємних квітів, котрі мені подарували мої синочки і мій чоловік. Чи то на Women's Day, чи то на День жінки, чи на Інтернаціональний день жінки, чи на День весни, як його тепер називають. Одним словом, квітки я отримала. Оцей гарний букет був від синочків, а троянди були від чоловіка.
Lifeline.
Дякую своїм хлопчикам за те, що вони мене завжди люблять і дарують мені завжди приємні моменти. А я, в свою чергу, зробила дуже смачну вечерю. Це ось брюссельська капуста з овочами і з говядиною. Запекла все в духовці, посипала також пармезаном і сиром чеддером. Все смачно запекла, і в нас був такий, як кажуть, гарний, приємний вечір.
I've been hiding without being found. I've been loving, but not been feeling anything. Been standing still, the world keeps spinning around. But when I see you,
Ще також цього тижня ми з чоловіком запланували поїхати в IKEA, подивитися на ціни, що новенького там, а загалом приглянути за кухнями. Там був досить непоганий вибір раніше, ну і хотіли подивитися, чи є якісь зараз новинки і взагалі які ціни на кухні зараз. Ми туди не так часто їздимо, від нас вона достатньо недалеко, знаходиться десь 30 хвилин, якщо їхати авто. І беру вас з собою, тож поподорожуємо трішки по IKEA. Я, на жаль, не була у Європі у IKEA, не знаю, яка вона там, а ось у Сполучених Штатах вона саме така. Можливо, вас буде з чим порівняти, хто проживає у європейських країнах. Тож, першим, що мені найбільше кинулося у очі, це дуже малий асортимент продукції. Навіть порівняно з тим, що ми були рік тому тут, то я була дуже сильно вражена. Враження складалося те, що вона йде з бізнесу американського. Це те, що ми з чоловіком, в принципі, зауважили. Було, звичайно, і різних багато новинок, якісь шафки, також комоди, але все ж таки я зауважила, що вибір був досить і досить малим. Достатньо було знижок на різні товари, також на посуд були знижки. Ну, я це все не купувала, мені цього всього не дуже потрібно. А мене більше цікавили кухні, столешні. Тож ми з чоловіком рухалися ось так просто, щоб подивитися, що є новенького, але загалом йшли саме на кухні.
'Cause I've been really off track. Lately been running, but I've not been going anywhere. I've been hiding without being found. I've been loving, but not been feeling anything. Been standing still, the world keeps spinning.
Ну і ось ми піднялися на третій поверх, тут, де, власне, представлені різні кухні, і, скажу вам відверто, теж не було великого вибору, але дещо мені сподобалося, побачила собі деякі ідеї, те, що би я хотіла зробити на нашій кухні. Подивилася по цінах, теж піднялися достатньо ціни цього року, так вдвічі, можна навіть так сказати. Ну, так як в нас кухня не є великою за площею, то я думаю, що якось ми зможемо бюджетніше щось зробити. Поки що ми про це тільки розмовляємо, але, як кажуть, в розмові і в якихось ідеях породжується, власне, і уже самий, як кажуть, варіант того, що би ми хотіли.
I get this feeling.
Я дуже хочу білу кухню, давно її хотіла, і на орендованій квартирі у нас була біла кухня, я до неї дуже звикла, і мені хочеться саме її. Ну і також вибирали ось тут столешні, були кварцеві, те, що зараз найбільше рекомендують, вони не так псуються, як гранітні. Також мені дуже хочеться мати хоча б одну таку шафку з віконечками, наприклад, на бокали чи на стакани. Тож теж дивилася, були різні варіанти, були з звичайним склом, були просто з такими решіточками.
То я ще, в принципі, так не дуже вирішила, як би я хотіла, тому що деякі мені рекомендують, щоб брати, щоб було звичайне скло, тому що дуже багато пилу заходить на ці решіточки. Ну, я буду думати.
I get this feeling I wanna run away. Hit the highway and never look back. I wanna watch it fade away.
Також мене шокувала ціна на цей друшлак білий, він <laughs> коштував $20, а був на знижці за 17,99, здається. Просто я його давніше ще купувала тут, саме в IKEA, десь доларів за 6 пару років тому. Ну, просто шокована ціною за друшлак $20, трохи, як кажуть, забагато. Ну і також тут є внизу і фудкорт з їдою, і ось якісь продукції в морозильнику. Ну, ми з цього всього нічого не купували, нам нічого не було потрібно, але все ж таки дещо я придбала.
Дівчатка, відразу показую, що купили в Ікеї. Їхала безпосередньо подивитися на кухні, що по чому, собі зробили деякі там висновки. Але все ж таки дещо я купила. Була на знижці, почну, напевне, з постелі. Досить непогані там знижки були для постільної білизни. І я взяла, так як ми маємо ліжко King size, то я взяла набір постільної білизни. Це є 100% бавовна, така, як кажуть, хотіла просту білу, але не було. Були отакі всі з візерунками якимись, ну, взяла, як кажуть, нейтральну білу, ось такими чорненькими квіточками, у мене щось подібне є. То взяла ще одну, тому що переважно king size у нас постільна білизна дуже і дуже дорога. От оригінальна ціна його була $50, а була знижка зараз в IKEA 30, 29,99. Тож взяла. Взяла нову гладільну маленьку таку дощечку. У мене є така сама, але їй вже, напевне, років 7, якщо не більше. Я хочу вже її дуже викинути. Вона мені, кажуть, що проїлася і має дуже великі вже плями, які не відпираються від оцієї зверху, скажіть, як правильно, від цієї резинки, яка натягується цей кавер. І поролон, який там є, теж уже такий дуже-дуже старий, тому хочу стару викинути. Так, ще взяла ось такий набір для гарячого, три підставочки тут всередині, коштував 4,99. Серветки одні взяла і три шоколадки для хлопців. Хлопці собі завжди люблять ось такий шоколад, то я там завжди час від часу беру, якщо я там є в Ікеї.
Ось такі в мене були покупки. Взагалі нічого з цього всього не планувала купувати, але білизну хотіла подивитися, якщо знижка хороша, то я взяла. Тож, отак. На кухні ми подивилися, прицінилися, не знаю, будемо думати, що по чому, ще хочемо поїхати в наші магазини тутешні, подивитися, які зараз там ціни. І вже тоді, може, щось будемо вирішувати з кухнею, що будемо робити. Ось так поділилася з вами.
See you, I know I'll be fine.
Від попередніх власників нам залишився ось такий баскетбольний щит, тільки саме кільце і сітка були дуже старі, і ми їх викинули. Натомість чоловік замовив на Амазоні новий, і ось вони зі старшим сином зараз його прикріплять, і в мене тепер дітки мають, як кажуть, свій баскетбольний щит, де можна завжди пограти, провести гарний час. Ну а на наступний день у нас вже тут була купа дітей, половина з нашої вулиці. Тож я дуже тішуся, люблю, коли діти мають чим зайнятися на вулиці, чим побавитися, це краще, аніж комп'ютерні ігри.
I get this feeling I wanna run away.
Приїхала тільки що, привезла малого зі школи, поки буквально нас там не було якісь 15-20 хвилин. Дивлюся, в мене під дверями стоїть пакет, package з Амазону. Я вже його відкрила. Ну і була дуже шокована, тому що я нічого не замовляла. Верніше, те, що замовляла, вже прийшло. Подивіться, що це за краса. Це є брошка з колосками синьо-жовтими, нашою символікою українською. І цю брошку мені прислала в честь нашої дружби Галюся з каналу «Несе Галя воду». Було ось там так дуже гарно написано. Дорога Ivanka, май гарний день. Обіймаю. Дякую, що ти є дуже хорошою подругою від Галини. Галюся, дякую тобі, це надзвичайно приємно і це дуже цінно. <laughs> Мені дуже приємно, правда. Я навіть не очікувала. Дуже симпатична брошка, обов'язково буду її носити на свою вишиванку білу. Так що дякую, Галочка, дуже приємно. Навіть не сподівалася, якщо чесно. Відразу розпаковую. Хочу одіти. Галюся, дякую, це дуже гарний подарунок. Боже, вона така тендітна, вона така ніжна, <laughs> що шкода її вдівати. Подивіться, яка це краса. Ой, яка краса. Галюся, дякую, це дуже приємно, але не потрібно було. Ну, ох.
Хто ще не знає, Галя проживає в Пенсильванії. Ми з нею товаришуємо віртуально. Я сподіваюся, що ми рано чи пізно побачимося. Наша відстань не є така великою, тим більше Галя планує, можливо, приїхати у Іллінойс. О, дивіться, як гарно на білому. О, як мені подобається. Дуже гарно. Дуже симпатично, Галюся, дякую. Дуже гарний подарунок, надзвичайно приємний. Я кажу, буде мені гріти душу і тіло. Дивіться, як красиво, мені дуже подобається. Галюся, дякую тобі безмежно. Хто ще не знає, Галя проживає у штаті Пенсильванія. Вона також має свій YouTube канал. Я залишу в описі під своїм відео посилання на її канал. Канал називається «Несе Галя воду». Тож обов'язково підписуйтесь, любі друзі, і підтримуємо наших україномовних блогерів. Галюся, дякую. <laughs> Люблю, обнімаю, мені дуже приємно, я надзвичайно вражена, навіть не сподівалася на такий гарний, приємний подарунок. Обов'язково її буду носити і буду згадувати тебе.
Ну а зараз я вас усіх запрошую до себе на кухню, аби приготувати дуже бюджетний пляцок з яблук і моркви на вівсяному борошні. Для цього нам потрібно взяти 2 яблука, моркву, 2 яйця, 120 грамів вівсянки, 1 столову ложку розпушувача і цукрову пудру. Вівсяну крупу беремо сорту, котрий довше готується. Я його зблендувала у борошно. Далі очищаємо моркву та яблука і будемо натирати їх на грубій терці.
Hit the highway and never look back. I wanna watch it fade away in the rearview mirror.
Якщо у вас немає вівсяного борошна, можна використовувати будь-яке, але у рецепті було саме вівсяне.
Going anywhere. I've been hiding without being found. I've been loving, but not been feeling anything. Been standing still, the world keeps spinning.
Я дуже люблю ось такі швидкі десерти, щоб не дуже сильно заморочуватися, це не займає багато часу і надзвичайно смачно.
When I see you.
Тепер перекладаємо моркву натерту і яблука у велику миску. Сюди ж я буду додавати вівсяну муку 120 грамів, як я вже сказала.
Далі сюди даємо 2 яйця, 1 чайну ложку розпушувача і трішки ванільного цукру. Я ще також додала трішки звичайного цукру, тому що мої яблука не були дуже сильно солодкими, але це не обов'язково.
I get this feeling I wanna run away, hit the highway and
Тепер все ретельно перемішуємо, аби всі інгредієнти між собою поєдналися.
won't get lost 'cause I've been really off track. Lately been running, but I've not been going anywhere. I've been hiding without being found. I've been loving, but not been feeling anything. Been standing still, the world keeps
Я ще додала від себе трішки грецьких горіхів, мені здалося, що це буде не зайвим, але це не обов'язково, за бажанням.
like I'm alive when I see you
Тепер форму для випікання застелила пергаментним папером і буду викладати сюди нашу масу.
flying.
Випікаємо цей пляцок при температурі 180 градусів десь приблизно 40-50 хвилин, то вже все залежить від вашої духовки.
And never look back. I wanna watch it fade away in the rearview mirror. Won't get lost 'cause I've been really off track. Lately been running.
Ну і ось такий доволі швидкий і дуже смачний пляцок в мене вийшов. Згори ще присипала трішки цукровою пудрою. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно, він в мене розійшовся просто за один, <laughs> як кажуть, раз, тому що виявився надзвичайно смачний і поєднання інгредієнтів було дуже і дуже корисним.
When I see you, I know I'll be fine. You are my lifeline.
Ще вам у стрічку трішки кумедного і цікавого нашого котика Ніколасика.
Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я усім вам дякую, що ви додивилися його до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, то не забувайте, будь ласка, про вподобайку, також про підписку. Чекаю вас у коментарях. Всіх вас люблю і обнімаю. Всім па-па і всіх до нових відео. Бережіть себе та своїх рідних.
Rearview mirror, won't get lost 'cause I've been really off track. Lately been running, but I've not been going anywhere. I've been hiding.